Закину свої гроші на ФОП і ще й податок платити двічі. Ви точно із цим зіштовхувались. Уявіть, на рахунок ФОП порожньо, а треба терміново сплатити податки, купити товар чи розрахуватись із підрядником. Хочеться просто взяти свої гроші з картки і кинути на рахунок, але одразу виникає питання: а чи не доведеться ще й з цього сплатити податок? Мене звати Вікторія, ви на каналі buh ua, і сьогодні розберемо, чи потрібно включати власні гроші, внесені на рахунок ФОП, до доходу, та як це зробити правильно у двадцять п'ятому році, щоб не платити зайвого. Дивіться до кінця і підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити важливе.
Чи потрібно включати до доходу ФОПа власні кошти, які вносяться на рахунок ФОП?
На практиці це питання викликає купу плутанини. За статтею триста двадцятою Цивільного кодексу України ви маєте повне право використовувати свої особисті гроші для бізнесу. Наприклад, відкрили ФОП, закинули десять тисяч гривень зі своєї кишені картки на бізнес-рахунок, щоб платити за оренду чи найняти працівника. Для ФОП на загальній системі все просто. Таке поповнення – це не дохід і податком не нараховується. Ви ж просто переклали власні гроші з однієї кишені до іншої. Але з єдиним податком, особливо у першої, третьої групах, податкова довго трактувала це по-різному. Їхня офіційна позиція така: якщо на рахунок ФОП-єдинника надходять ваші особисті кошти, які не є доходом від бізнесу, то вони можуть вважати це частиною доходу ФОП і включити до бази оподаткування. Виключення, якщо ви вносите готівку, яку вже врахували як дохід раніше і сплатили з неї податки, наприклад, виручку за певний період. І це чітко зазначено в платіжному документі, то вдруге цей дохід не оподатковується. Давайте на прикладі. Ви дизайнер або айтішник на загальній системі. Отримали зарплату по трудовій, з неї вже сплатили всі податки і закинули ці гроші на рахунок ФОП для старту своєї справи. Щоб не було зайвих питань, зберігайте довідку про сплату податків чи виписку з держреєстру. Це доведе, що ці гроші вже оподаткувались. А якщо поповнюєте рахунок раніше отриманою бізнес-готівкою, позначте у призначенні платежу виручка за період і вкажіть його. І податкова не нарахує податок ще раз. Для ФОП на єдиному податку спрощенців ситуація інша. Раніше податкова вважала будь-яке поповнення рахунку – це потенційний дохід, із якого треба платити єдиний податок. Через це багато підприємців вигадували хитрі схеми фінансування бізнесу і банально ризикували зайвими податками. Але є і хороші новини. За останній рік податкова поступово пом'якшила підхід. Тобто, якщо ви ФОП-спрощенець, то з формальної точки зору власні заощадження, які ви внесли на рахунок, справді вважаються доходом і оподатковуються.
Бо у Пе Ка У прямо зазначено, все, що отримали в грошовій чи безготівковій формі, вважається доходом. Наприклад, ви дизайнер, відкрили ФОП і поклали на нього двадцять тисяч зі своєї старої зарплати, щоб було чим розплатитися з підрядниками. Формально податкова може вимагати з цієї суми єдиний податок, якщо не доведете, що це вже оподатковані власні гроші. Водночас не всі надходження враховуються до доходу. Це не стосується пасивних доходів – відсотки, дивіденди, роялті, страхові виплати. Не враховується продаж рухомого чи нерухомого майна, якщо воно використовується у підприємницькій діяльності.
Які особисті гроші, внесені на рахунок ФОП, можна не включати до доходу і коли це працює? А які кошти можна вносити без сплати єдиного податку?
Давайте розберемо на конкретних прикладах. Виручка від підприємницької діяльності, готівка. Якщо це готівка, яку ви вже отримали як ФОП і вона була проведена через касовий апарат, іншими словами фіскалізована, ви можете внести ці гроші на рахунок. У призначенні платежу пишіть «Внесення торгової виручки за період». Приклад, ФОП другої групи отримав готівку за послуги на ринку. Поклав ці гроші на рахунок через касу, податки вже сплачені, вдруге їх не нарахують. Для ФОП першої групи навіть без чека це працює. Перше. Власні кошти, з яких уже сплачено податки. Сюди входить зарплата, дивіденди, відсотки по депозиту, орендна плата. Усе, з чого Пе Де Фе О та військовий збір вже утримані. Пишіть у призначенні внесення особистих коштів для ведення підприємницької діяльності. Приклад, ви влаштовані за сумісництвом, отримали чисту зарплату і внесли її на ФОП для покупки ноутбука для роботи. Податкова може попросити довести, що це вже оподатковані особисті гроші. Тримайте на руках виписку про виплату зарплати чи довідку один Де Еф. Друге. Перекази між підприємницькими рахунками. Якщо у вас кілька ФОП-рахунків у різних банках, просто переказуйте гроші між ними. Це не вважається новим доходом. Третє. Поворотна фінансова допомога. Можна оформити офіційну позику від родичів чи друзів, підписати договір. Але якщо цю допомогу не повернете за дванадцять місяців, вона стане вашим доходом і доведеться заплатити податок. Важливо, при перевірці податкова має право запросити підтвердження. Виписки, довідки, розписки, договори. Не всі кошти можна внести без ризиків. Продаж квартири чи машини, отримані кредити, гранти або вже зняті раніше з рахунку ФОП гроші. Якщо немає документів, усе це під питанням. Ось як приклад продаж квартири чи авто. Навіть якщо перший продаж у році не оподатковується Пе Де Фе О, ці гроші ФОП може вважати доходом.
Чи можна розраховуватися з контрагентами не з рахунку ФОП, а готівкою чи як фізична особа?
До речі, отримували запитання, а чи можна розраховуватись з контрагентами не з рахунку ФОП, а готівкою, чи як фізична особа?
Взагалі так, теж можна. Платити можна готівкою, через касу, банку, термінал, самообслуговування або навіть із особистої картки, якщо ці покупки пов'язані із бізнесом. Ще один варіант – відкрити кредитний ліміт для ФОПа і розраховуватись ним, коли не вистачає власних коштів. Проте пам'ятайте, податкова включить у дохід усе, що зайшло на рахунок, якщо не зможете довести, що ці кошти вже були оподатковані, або правильно оформлені як виручка чи фінансова допомога. Тобто власні кошти, внесені на розрахунковий рахунок, який відкрито для здійснення підприємницької діяльності, податкова включить до доходу фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку. Виняток становить лише внесення доходів з формулюванням внесення торгівельної виручки за період. Але за умови, що за цей період ці надходження були проведені через касовий апарат або як надання поворотної фінансової допомоги. Тут фінансову допомогу потрібно буде повертати. Але хоч думка податкової змінилася в підтримку підприємців, все ж не варто надто довіряти, адже так само вона може змінитися і в іншу сторону знову. Тому якщо немає критичної необхідності вносити особисті кошти на рахунок ФОП, то краще на потреби підприємницької діяльності витрачати їх з особистої картки. Тим паче це точно не заборонено. Дотримуйтеся цих правил і зможете спокійно використовувати власні гроші для бізнесу, не ризикуючи зайвими питаннями від податкової. А як правильно внести особисті кошти на рахунок ФОП у двадцять п'ятому році, щоб двічі не оподатковувати та не отримати штрафів, вже є на нашому каналі. Тож переходьте за посиланням, яке ви бачите вже на екрані. Якщо залишилися питання чи потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся до команди buhua, і наші експерти розберуть вашу ситуацію індивідуально.